Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Еліна Світоліна на минулому тижні, не провівши жодного матчу, повернула собі звання першої ракетки України. Як таке трапилось та хто став тріумфатором попереднього ігрового тижня, про це ми сьогодні і поговоримо. Тож на минулому тижні в жіночій сітці відбувалося два турніри. Перший з них категорії двісті п'ятдесят в американському Остіні. Остіні, де, нагадаю, в дві тисячі двадцять третьому році перемогу здобула Марта Костюк. Але цього року до Остіну жодна з українок так і не завітала. Тим не менше, цей турнір привернув до себе увагу навіть ще до свого початку, оскільки на ньому було заборонено грати переможеці Australian Open Медісон Кіс. Річ у тім, що регламент турнірів категорії двісті п'ятдесят передбачає на ньому участь лише однієї представниці топ-десятки, і нею була інша американка Джесіка Пегула. Кіс свою заявку на турнір подавала ще до звитяги в Австралії, і тоді вона була за межею топ-десятки, відповідно, мала право грати на цьому турнірі. Але, здобувши Гренслем, увірвалася в топ-десятку і таким чином унеможливила свою участь на цьому турнірі. Безумовно, публіка в Остіні бажала побачити на власні очі переможеці Гренслему, але не вийшло. Тим не менше, я думаю, вони не дуже засмутилися, оскільки в підсумку у фіналі грали аж дві американки. Це, власне, перша ракетка турніру Джесіка Пегула та Маккарті Кеслер. Абсолютно прогнозована перемога на турнірі у Пегули. Це була б справжня сенсація, якби трофей взяла не вона. Адже на шляху до фіналу та загалом до трофею навіть з жодної з представниць топ п'ятдесят рейтингу не зіграла Джесіка. Ось такий склад учасниць був на цьому турнірі. У першому раунді грала проти дев'яностої ракетки світу нідерландки Рус, в другому проти сто сьомої ракетки світу іспанки Парірес Діас, в чвертьфіналі проти сімдесят четвертої ракетки світу безпрапорної Блінкової, в півфіналі проти сто одинадцятої ракетки світу австралійки Томлянович, ну і власне у фіналі проти американки Кеслер, яка на той момент була п'ятдесят шостою ракеткою світу. Перший сет фіналу був доволі таки бойовим, Джесіка в ньому навіть поступалася два чотири, але вчасно знайшла себе і виграла першу партію сім п'ять. В другій була більш переконливіша шість два. Безумовно, забудеться те, проти кого вона грала на цьому турнірі, а от трофей залишиться в колекції. До речі, для Джесіки це перший титул в сезоні і загалом сьомий в кар'єрі. Більш престижний турнір категорії W T A п'ятсот відбувався в мексиканському місті Меріда. Тиждень тому, анонсуючи цей турнір, ми фантазували про українське протистояння на ньому між Мартою Костюк та Ангеліною Калініною. Адже якби українки долали стартовий раунд, в другому б мали грати між собою. Загалом же ж турнір у Мексиці був доволі таки фартовим для українок, по крайній мірі фартово розпочинався, оскільки в кваліфікації також грала і Юлія Стародубцева, але Юлія кваліфікацію не подолала, Натомість отримала все ж таки шанс зіграти в основному раунді, оскільки одна з тенісисток основного раунду знялася зі змагань. І Юлія стала лакі-лузером. В першому раунді грала проти Жаклін Крістіан з Румунії, вісімдесят п'ятої ракетки світу, але по ходу другої партії брала Юлія медичні тайм-аути, проблеми з коліном і хоча гру продовжила, але лише на два гейми. Загалом же ж перший сет програла чотири шість, а в другому за рахунку один чотири припинила виступи. Загалом у Юлії зараз непростий проміжок кар'єри. В жовтні минулого року, нагадаю, вона видала прекрасний тисячник в Пекіні, де дісталася аж до чвертьфіналу, в якому дала бій американці Гоуф, вигравши у неї навіть перший сет. І за підсумками того турніру увірвалася в сотню кращих тенісисток світу. Але з того часу в основному поразки. Наприклад, в цьому році на всіх турнірах поразки в перших раундах. І вже вона за межею топ сто, на даний момент сто десята ракетка світу. Марта Костюк та Ангеліна Калініна в стартовому раунді грали проти кваліфаєрок. Першою свій крок до українського протистояння робила Ангеліна. В стартовому раунді її супротивницею була сто двадцять дев'ята ракетка світу француженка Леолья Жанжан. Можливо, ось такий рейтинг супротивниці, а можливо те, що тенісистки між собою грали першу очну зустріч, призвело до того, що в поєдинку були справжні американські гірки. Перший натяк на ось ці гірки були у першому сеті, оскільки Калініна, подаючи за рахунку один два, мала сорок нуль на своїй подачі. Але в підсумку гейм програла один три, після чого відразу виграла два гейми поспіль під нуль та зрівняла рахунок три три. Загалом же ж перший сет українка залишила за собою шість чотири, але тривав він більше години. А от другий сет тривав всього-навсього двадцять вісім хвилин. На його початку тенісистки обмінялися виграними геймами на своїй подачі один один, після чого Ангеліна десь поділася. Ні, вона то на корті перебувала, але за наступні п'ять геймів виграла лише чотири розіграші. Як наслідок, сет було програно один шість. Вирішальний третій Ангеліна розпочинала на своїй подачі і відразу брейкпойнти у супротивниці, але тут Ангеліна вистояла, повела один нуль, а в підсумку лідирувала навіть п'ять нуль. Щоправда, виписати супротивниці Бублика не вдалося шість один. Коли українка подавала на матч, подала під нуль. Ось такі гойдалки, то один шість, то шість один. В підсумку перемога все ж таки була шість чотири, один шість, шість один, і Калініна зробила крок до українського протистояння в Мексиці. А що ж Костюк? А у Марти зараз розпочинається цікавий та непростий проміжок сезону. Протягом найближчих двох місяців потрібно захистити дуже багато рейтингових очок. Я нагадаю, що в минулому році Марта в лютому місяці була у фіналі п'ятисотника в Сан-Дієго, де програла лише британці Бюлтер. Після чого в березні була у півфіналі тисячника в Індіан-Велсі, де програла лише майбутній переможеці Ізі Швьонтек. Після чого в квітні місяці на п'ятисотнику на ґрунті в Штутгарті також Марта дісталася до фіналу, в якому програла представниці Казахстану Єлені Рибакіні.
Так, протягом того проміжку сезону Марта не здобула жодного трофею, але назбирала дуже багато рейтингових очок. Як наслідок, серйозно піднялася в рейтингу. І ось прийшов час ці очки захищати. Цього року в лютому місяці турнір в Сан-Дієго не проводився, і відповідно саме ось тут, в Мексиці, Марта повинна була захистити той фінал. Але, на жаль, не захистила. На турнірі в Мексиці Марта була посіяна під шостим номером. В першому раунді вона грала проти кваліфаєрші з Австралії Дар'ї Севіл, сто двадцять першої ракетки світу, а Костюк, нагадаю, була дев'ятнадцятою. Севіл запропонувала дуже неприємний стиль гри для Костюк, оскільки постійно грала парашутами під задню лінію, і тому м'яч від корту відскакував дуже високо. Як наслідок, Костюк просто не могла грати в свій улюблений агресивний стиль. Свої потужні удари вона хоч і використовувала, але не часто. Матч, тим не менше, розпочався з брейку від українки. один нуль вигравала, але відразу ж програла свою подачу. В підсумку по ходу першої партії Костюк поступалася навіть два чотири, а за рахунку п'ять три Севіл вийшла подавати на сет. Костюк увімкнулася і зробила брейк, залишилася в грі, але залишилася ненадовго, оскільки відразу ж програла свою подачу. Як наслідок, сет перший було програно з рахунком чотири шість. Але це лише перший сет, в другому Марта розпочинає феноменально, здавалось би, знайшла свою гру, тому що три нуль лідирувала з двома брейками і на своїй подачі мала сорок п'ятнадцять. Таку перевагу, безумовно, потрібно доводити до логічного завершення. Але чотири чотири, п'ять п'ять, не забуваємо, як українки невдало зіграли на тайбрейках на попередньому турнірі, тому, звичайно ж, Костюк бажано було б уникнути тайбрейку. І Марта робить спробу. За рахунку п'ять п'ять вона робить брейк і, відповідно, за рахунку шість п'ять уже виходить подавати на сет. Протягом цього гейму у українки навіть було три сетпойнти, але, на жаль, жоден не реалізований, тож тайбрейку не вдалося уникнути. Можливо, хвилювання, мандраж, але на тайбрейку Костюк, навіть лідируючи два нуль, три один, навіть шість п'ять, все одно тайбрейк програла шість вісім. Причому Севіл матчпойнт реалізувала на прийомі, саме в той спосіб, який я описав трішки раніше. Подала свічку на дальню лінію, Костюк не розрахувала силу та траєкторію польоту м'яча, пробила далеко в аут. чотири шість, шість сім, поразка Костюк і виліт в першому раунді. І вже тоді було зрозуміло, що Костюк серйозно понижується в рейтингу, тобто нижче за Світоліну. І ось такий спосіб Еліна повертає собі звання першої ракетки України. Відповідно, в другому раунді Ангеліна Калініна грала не проти Марти Костюк, а проти її кривдниці Дар'ї Севіл. Чи буде ж помста? Ангеліна розпочинає класно, бере свою подачу під нуль і робить швиденький брейк та лідирує три один. Але австралійка рахунок зрівнює.
Тим не менше, коли Ангеліна за рахунку чотири чотири подавала, взяла свою подачу під нуль і після цього відразу зробила брейк та залишила за собою перший сет шість чотири. Більше того, на початку другого лідирувала з брейком два нуль. Але, на жаль, так само, як і в першому раунді, так і в другому, на певний час десь просто поділася. Єдине, що цього разу на цілих дев'ять геймів, оскільки з два нуль на два шість в другому сеті і нуль три на старті третього. Провал справжнісінький. Основна боротьба була саме на подачах Ангеліни, а от Севіл свою подачу тримала доволі таки спокійно. До речі, на початку другого сету Ангеліна нуль три горіла з двома брейками, тобто ситуація була складною, але після цього один брейк відігрує один три, щоправда, сет програє два шість. На матчпойнті Севіл потужно подає, а Ангеліна пробиває в сітку. шість чотири, два шість, два шість Ангеліна цей матч програла. Ось таким неприємним супротивником для українок на цьому турнірі стала сто двадцять перша ракетка світу Дар'я Севіл. До речі, Дар'я дісталася в підсумку аж до півфіналу. А хто ж виграв п'ятисотник в Мексиці? А виграла перша ракетка турніру американка Емма Наварро. Тобто на минулому тижні два трофеї взяли американки, які до того ж були посіяні під першими номерами на своїх турнірах. Таке трапляється нечасто. Причому шлях Наварро до трофею був навіть дещо легшим, ніж у Пегули, оскільки на цьому шляху Наварро не програла жодного сету. Давайте дивитися, в першому раунді обіграє представницю Хорватії Петру Мартіч, котра зараз сто двадцять четверта ракетка світу. Потім вісімдесят восьма ракетка світу туркиня Зейнеп Сонмез. Після чого сорок п'ята ракетка світу Еліна Аванесян, котра зараз представляє Вірменію. І у фіналі, увага, сто тридцять третя ракетка світу представниця Колумбії Емільяно Аранго. Аранго, до речі, розпочинала свій шлях ще з кваліфікації і в підсумку стала найбільшим прогресом попереднього тижня. Плюс п'ятдесят три позиції і вривається в сотню, зараз вона уже вісімдесята. До речі, другою ракеткою турніру була іспанка Паула Бадоса. Реалістичним виглядав фінал Наварро проти Бадоси. Перша ракетка проти другої, це було б цікаво, але цього матчу не трапилось, оскільки у Бадоси знову проблеми зі спиною. В чвертьфіналі відчула дискомфорт і знялася зі змагань. Відповідно, фінал Наварро-Аранго. Але по суті фіналу не було. Тривав він лише п'ятдесят п'ять хвилин і завершився справжнім побиттям шість нуль, шість нуль. Можливо, ще не всі вболівальники прийшли на стадіон, а матч уже завершився. Наварро, до речі, взяла лише свій другий трофей в кар'єрі і перший п'ятисотник. Щодо рейтингу українських тенісисток, вчора відбулося оновлення рейтингу, і Ангеліна Калініна, незважаючи на те, що один матч все ж таки виграла в Мексиці, мінус дві сходинки, зараз вона п'ятдесят четверта.
Даяна Ястремська на минулому тижні не грала, але також мінус дві сходинки, зараз вона сорок шоста. А от у Марти Костюк мінус п'ять сходинок, вона опускається на двадцять четверту, що дозволяє Еліні Світоліній піднятися на двадцять третю. Між українками двадцять п'ять очок, це можна відіграти не те, що за турнір, а за матч. Єдине, що наступний турнір – це тисячник в Індіан Велсі, де, нагадаю, Марті Костюк потрібно захищати аж півфінал. Чи вдасться їй це зробити і на якій сходинці вона після цього турніру опиниться, про це ми обов'язково будемо говорити, тож не пропустіть. Між іншим, нагадую, що в Індіан Велсі буде не лише жіночий тисячник, а й чоловічий мастерс, тобто подій вистачатиме і не виключені додаткові випуски, а не лише підсумковий. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!